Час дізнаватися міські новини. Що цими днями було вартим уваги з точки зору наших журналістів, розповім протягом найближчих 15 хвилин. Вітаю! 10 років тому, 21 липня, у трагічній автокатастрофі загинув колишній міський голова Михайло Чекман разом із дружиною. Він очолював місто над Бугом протягом 12 років. Михайло Константинович керував обласним центром у непрості часи, коли економіка держави була серйозно хворою, а фінансово-економічна ситуація надзвичайно складною. Минулої суботи колишні колеги та однодумці зібралися у Народному домі, аби вшанувати пам'ять подружжя Чекманів.
Далекоглядність, вимогливість, справедливість, а ще вміння аналізувати, прораховувати та передбачати. Так характеризують Михайла Чекмана люди, з якими він працював не один рік. Саме ці якості колишнього міського голови дали можливість вижити Хмельницькому у непрості 90-ті. Послідовником та учнем Михайла Чекмана є нинішній міський голова Сергій Мельник. Каже, розпочинав роботу у команді першого очільника Хмельницького у 1993-му. Пройшов гарну школу, адже вчитися було в кого.
Місто не зупинилось, місто рухалось. За цей період було побудовано і школу в Лезнєво. Був побудований, от я пам'ятаю, останній практично дитячий садок на Озерні.
У період головування Михайла Чекмана Хмельницький взяв курс на розвиток малого підприємництва, що дало можливість працевлаштуватися великій кількості городян. Михайло Чекман вмів організувати підлеглих як на роботу, так і на відпочинок. Саме він запровадив у Хмельницькому День міста. Традиції відзначення свята зберігаються і нині.
Досконало знав комунальне господарство, охорону здоров'я, освіту. Він не тільки знав, він працював, допомагав рухатися вперед в ті роки важкі економічні.
Щирим, відвертим та принциповим, а ще порадником, професіоналом і глибоким знавцем системи державного управління, називає Михайла Чекмана депутат обласної ради Іван Гладуняк. На початку 90-х вони разом стояли у витоків створення Асоціації міст Хмельницької області.
Він був старший по віку, мав надзвичайно великий досвід роботи і в партійних органах, і саме головне в державотворенні. І я хотів би сказати, що дуже багато міських голів багато зробили для своїх міст завдяки йому, його розуму, його команді, його розумінню, його захисту.
Михайло Чекман зробив чимало для того, щоб у Хмельницькому було комфортно жити, однак багато планів втілити в життя не судилося. Віднедавна Центральний парк культури та відпочинку рішенням сесії Хмельницької міської ради названо на честь Михайла Чекмана. Увіковічнили пам'ять про колишнього міського голову і за межами нашої держави. Так, Федеральний департамент поштової служби Франції випустив спеціальну поштову марку під назвою «Михайло Чекман». На вечорі пам'яті у Народному домі колишні колеги та однодумці ділилися спогадами про Михайла Костянтиновича, переглянули фільм «Хмельницький. Час змін».
На кладовищі, де поховані Михайло та Галина Чекмани, зібралася родина та багато тих, хто знав і поважав покійних.
У пам'ять про Михайла Константиновича провели і спортивні змагання. В місті відбувся турнір з пляжного волейболу серед ветеранів.
Турнір пам'яті присвячений людині, яка дуже зробила багато для розвитку спорту в нашому місті Хмельницькому, та й не тільки спорту в нашому місті, а й багатьох-багатьох галузях нашого міста. Але сьогодні ми відзначаємо таку дату, вшановуємо пам'ять людини, спортсмени, які з ним колись зустрічалися, коли його пам'ятають, запропонували організувати цей турнір.
Я думаю, що той вид спорту, який називається волейбол пляжний, набуває все більшої актуальності і популярності в нас в місті, в області. І це досить резонно, що ці змагання будуть проведені серед тих, які віддали значну частину свого життя такій прекрасній грі, як волейбол. Ветерани.
Павло Гринюк разом з Михайлом Чекманом грав в одній команді. Пригадує, колишній міський голова був затятим спортсменом.
Михайло Константинович особисто грав зі мною у команді. Завжди він прагнув перемоги, був на площадці, він був таким, як і всі. Не був він не мер, ніякий, значить, він був рівний серед рівних і завжди старався отримати перемогу.
Згадати молодість та поборотися за перемогу виявили бажання учасники п'яти команд. Спортивні пристрасті вирували на волейбольному майданчику обласного управління міліції впродовж 2 днів. В результаті переможцями змагань стали Олександр Бондар та Роман Ковальчук. Надалі турнір з пляжного волейболу пам'яті Михайла Чекмана організатори планують зробити традиційним. Ремонти квартир ветеранів, газові плити та колонки для малозабезпечених. Такі заходи передбачені міською програмою піклування. Втім, на допомогу соціально незахищеним городянам, крім міської влади, зрідка приходять і окремі депутати. Наступна історія Інни Левінської якраз про такий випадок.
Останнім часом хмельничанці Ользі Карпенко на кухні було не надто комфортно. Стара газова плита, якою господиня користувалася більше 30 років, майже вийшла з ладу. Тому навіть приготувати чай було складно. Каже, боялася за власну безпеку.
Та вона вся розсипалася. Випала духовка, то і газовщик прийшов, то сказав, як ви могли нею користуватися, вона ж могла взорватися. Вже там духовка згоріла, дві камфорки не працювали. От. Але я вже й боялась нею користуватись, ну включала інколи. Хоч чайку собі <laughs> нагрію, от внучки приїжджали, то й мусила в чайок ставити, ну дуже боялась.
Допомоги Ользі Карпенко чекати нема від кого, адже чоловік помер, а єдиний син загинув в автокатастрофі кілька років тому. А з невеликої пенсії нову плиту не купиш. За допомогою городянка зверталася до різних інстанцій, але усі відмовляли, мотивуючи відсутністю коштів. Проте світ не без добрих людей, протягли руку допомоги місцеві депутати Сергій Болотніков та Віктор Паламарчук.
Депутати ж наші вже давненько, Болотніков Сергій Петрович і Віктор Анатолійович Паламарчук. Я до них звернулась, написала заяву.
Боже, то вони мені ну прямо буквально за менше місяця пройшло, і вони мені от на день народження. То прямо я така радісна, така вдячна їм.
Нову газову плиту Ользі Карпенко привезли якраз у її день народження. Про те, що у господині саме цього дня у родини, не знали й дарувальники. Іменинниця зустріла дорогих гостей зі сльозами на очах, адже у важкі часи вони не раз допомагали жінці.
Обов'язок депутата міської ради, і не тільки міської ради, а депутата всіх рівнів допомагати людям, які потребують допомоги. І ми з Віктором Анатолійовичем Паламарчуком стараємося відгукуватись на всі звернення мешканців і допомагати в тих потребах, які вони потребують.
Вона звернулася до мене і Сергія Петровича Болотнікова з питанням надати допомогу в придбанні газової плити, тому що та, яка в неї є на сьогоднішній день, вона вже витратила свій ресурс, і ми, відповідно, не могли відмовити цій одинокій жінці. Сьогодні так життя складається, що досить багато є людей, які потребують цієї допомоги. Я думаю, що ми будемо і надалі проводити таку лінію і будемо як мога більше допомагати мешканцям наших виборчих округів.
Депутати переконані, це якраз той випадок, коли подарунок робити приємно, та й для господині плита була життєвою необхідністю. Робити гарні справи Сергій Болотніков та Віктор Паламарчук планують надалі, а Ольга Карпенко поки освоює подарунок. Перше, що збирається приготувати у новій плиті – напекти смачненьких пиріжків з вишнями.
Аби освітлювати більше, а електроенергії споживати менше, працівники міськсвітла замінюють старі лампи у вуличних ліхтарях на енергозберігаючі. Крім цього, у розпалі капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення. Які вулиці вже засвітилися по-новому, бачила наша Тетяна Самсонюк.
Новими ліхтарями уже засвітили Театральне, Соборна та Старокостянтинівське шосе. На останньому із згаданих об'єктів комунальники замінили майже сотню світильників. Тривав ремонт 2 тижні. І якщо на Старокостянтинівському роботи фінішували, то на Львівському наближаються до завершення. Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» трудяться на виїзді з міста у напрямку села Шаровечка. На стовпах, що обабіч дороги, уже замінили більше півсотні світильників. У них вкрутили натрієві енергозберігаючі лампочки. Фахівці кажуть, звичайні лампи розжарювання мусять замінювати тричі на рік, в той час як одна натрієва вірно служить як мінімум 3 роки. До того ж енергозберігаючі добряче економлять електроенергію, а ще краще освітлюють.
Тут стоять отражаючі отражателі такі, що вони <clears throat> чим лучше для такої лампи, чим лучший отражатель, тим вона більше дає світопоток.
Втім, поки що цю ділянку Львівського шосе освітлюють ліхтарі по один бік. У перспективі за наявності бюджетних гривень планують підключити і решту. Крім капітального ремонту, працівники міськсвітла проводять і поточне обслуговування мереж. Не менше роботи у майстрів і через вандалів. Останні не лише псують опори та клеять на них оголошення, але й трощать ліхтарі. І у хід йде не лише каміння.
На цій ділянці світильники були простріляні на вильот. Це значить, що це не пневматична, це вже зброя така, як говориться, натуральна. А на другій, ой, по місту дуже багато, особливо по частному секторі. От взяти Гречани, дальні Гречани, ближні Гречани, де частний сектор, то дуже багато. Ми з квартальними ведемо роботу, просимо їх, щоб вони там роз'яснювали.
Загалом працівники міськсвітла замінили майже 150 світильників, проклали понад 4 кілометра кабельних ліній. На виконання цих робіт з міської казни надійшло більш ніж 200 тисяч гривень.
З підприємствами, боржниками та тіньовиками у Хмельницькому ведуть боротьбу уже не один рік. При міській раді створили робочу групу, яка контролює це питання. А представники управління праці та соцзахисту спільно з працівниками інших відповідних структур періодично перевіряють, чи дотримуються хмельницькі підприємці норм законодавства про працю. У черговий рейд вирушила і наша знімальна група.
Робоча група з легалізації тіньової зайнятості об'єднала у собі фахівців управління праці, центру зайнятості, податкової та прокуратури. Двічі на тиждень рейдовики навідуються у гості до хмельницьких підприємців. Такі візити дають позитивний результат.
Сьогодні наші перевірки по Кам'янецькій, по Соборній, по Подільській, по проспекту Миру зараз. Значить, ми перевірили 296 підприємств, виявлено 76 нелегалів, і вже в нас оформили договори в центрі зайнятості 76. Наш коефіцієнт корисної дії нашої роботи 30%.
Цього разу пропагувати свідоме ставлення до трудового законодавства перевіряючі вирушили на проспект Миру. Чимало підприємців орендують приміщення, що знаходиться на території ДОСААФу. Навідуємося у столярний цех. Шестеро його працівників при появі делегації одразу наче вітром здуває з робочих місць. Підприємець запевняє, ці люди тут випадково. Та й взагалі цех незабаром припинить свою роботу.
Працюєте? Працюєте, але маємо оформити всіх працівників.
Ні, давайте, я знаю, да. Дивіться, яка ситуація.
Не маємо чим виплачувати пенсію людям. А всі хочуть працювати в тіні.
Знаю. На сьогоднішній день я маю тільки борги. Ми виставили повністю все на продаж. У нас дуже велика заборгованість за орендну плату.
Да, я сам.
Ми допрацювались до Такою ситуацією, що я заборгувала постачальникам, і я вирішила закрити.
У приміщенні поруч займаються монтажем зовнішньої реклами. Тут вдається застати одного чоловіка. Спочатку від роботи він відхрещується, однак згодом зізнається, що трудиться тут уже з весни. Щоправда, без відповідних документів. Якщо підприємці не оформлять на роботу працівників, їх чекає покарання.
Ми були в одного приватного підприємства на перевірці, в другого. Майже всі люди не оформлені. Тому цих людей, які не підприємців або суб'єктів господарювання, і просимо, і будемо притягувати до відповідальності.
Подібні рейди у місті триватимуть.
Хмельничанин Павло Алтухов став чемпіоном Європи з веслування на каное і поповнив скарбничку збірної України двома золотими медалями. У фінал чемпіонату потрапили всі українські спортсмени, але приємно відзначити, що найкращий результат серед юніорів показав саме хмельничанин.
Павло Алтухов вперше підкорив неслухняну байдарку в 10 років. Згодом почав плавати на каное. Хлопець продовжує сімейну традицію, адже його дідусь і мати – спортсмени та заслужені тренери України з веслування.
Ні, він спочатку починав тренуватися з мамою, з малих років. Це десь, ну, в човен посадив, він сідав зі мною перший раз в каное двійку. Ну, а потім вже, я кажу, сам, то першим тренером є його мати Жиляєва Наталія. Ну, а вже останній, це третій сезон, якби під моїм керівництвом тренується.
Наполегливість та довгі виснажливі тренування допомогли хлопцю отримати дві золоті медалі на чемпіонаті Європи в Португалії. Там понад 600 спортсменів з майже 40 країн Старого світу боролись за першість. В категорії серед юніорів Павло двічі став переможцем, легко подолавши дистанції 500 і 1000 метрів. Це чудовий результат для української збірної з веслування. Досягненнями Павла задоволена і його спортивна родина.
Україна вперше за багато років виступів завоювала перше місце в віковій групі до 18 років, виборовши 5 золотих медалей. Це такого ще не було за нашу історію. Ну, а результат Павла, що дві золоті медалі на 500 і 1000 метрів, це другий за історію України. Перший був такий результат одесита Юрія Чебана, чемпіона світу, призера Олімпіади минулої, вже учасника третьої Олімпіади. Подивитися, дай Бог, на майбутнє, <laughs> щоб було б не гірше.
Хвилювався, звичайно, навіть ніч не спав майже. Не давала мені думка про завтрашній старт спати. Ну, бо це перші змагання, я не знав, як там, як ведуть себе другі суперники.
Веслування – спорт не для слабких, адже вага каное більше 12 кілограмів. Щоденні тренування займають у хлопця мінімум по 6 годин. Поєднувати улюблену справу з навчанням у школі важко, але Павло справляється з цим на відмінно.
Спорт – це взагалі дуже велика самовіддача. Часу на себе дуже мало, все приділяється спорту.
У наступному році, крім звичних змагань, на Павла чекає тестування та вступ до університету. Але від спорту він не відмовиться ні за що, адже попереду титул чемпіона світу.
Наступна інформація на замітку веломанам. У суботу, 28 липня, в Хмельницькому буде проводитись велогонка «Критеріум». Шосейні перегони стартуватимуть з Майдану Незалежності, далі вулицями Гагаріна, Грушевського та по Володимирській. Фініш на головній площі міста. Перегони на залізних конях триватимуть з 15:30 до 17:00. До змагань можуть долучатися усі бажаючі. Головне, не забудьте велосипед і гарний настрій. Дякую, що дивилися.